Як мотивувати освітян та студентів до роботи і навчання в умовах війни? Такі питання обговорювали під час педагогічних читань «Мотивація професійної діяльності викладача та освітньої діяльності студента в умовах сучасних викликів». Про те, як мотивувати студентів до навчання, а також освітян до роботи в умовах війни – це тема одинадцятих педагогічних читань. Викладачі пройшли інтерактивне опитування, визначили найбільш вагомі чинники, що стимулюють до продуктивної роботи.
І як е, викладачам е, почути студента і зрозуміти, що деколи і е, то, що вони бувають неслухняні, якісь шумлять, поводять себе якось не так. Е, зрозуміти це, що це людський фактор, і не завжди все ти знаєш. Е, за нашим столом е, ми м, розбирали, що таке комунікація, яких видів вона буває.
Педагогічні читання проходили і у форматі світового кафе. Кожна з команд виконувала практичне завдання з тем медійна грамотність, секрет ефективної комунікації та інструменти мотивації учасників освітнього процесу.
Ми говоримо про те, що нам потрібні не просто знання, а як свої знання можемо використати на практиці, в практичній площині. Ми дуже гарно з викладачами практикуємо інструменти, які дозволять мотивувати студентів, які дозволять їм зрозуміти, які практичні навички, м'які і жорсткі, вони можуть використовувати впродовж життя.
Це вже одинадцяті педагогічні читання, які проводить технічний коледж, цьогоріч спільно з Вінницькою академією безперервної освіти.
Для того, щоб зрозуміти, чи ми знаходимося на правильному шляху і що нам робити, щоб піти далі. Сьогодні тема наших педагогічних читань – мотивація роботи викладача і мотивація е, роботи студента. Тобто, як сьогодні під час війни змотивувати е, працювати викладача і як е, змотивувати студента е, працювати, набувати знання, а потім їх використовувати в житті.
Євгенія Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.